Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Олександра Мамая цього тижня суд таки визнав винним у неповазі до правосуддя. Мера Полтави зобов'язали сплатити максимальний штраф, передбачений статтею 185 Кодексу про адміністративні правопорушення – 1700 гривень. От тільки на фінальне засідання суду, де розглядали справу про неповагу, міський голова не з'явився. Втім, суддя, яка виносила вирок цього тижня, Мамая таки бачила. Його із театру ляльок, де мер брав участь у дитячому святі, працівники УБОЗу примусово доставили до зали. Як і під яким приводом тікав Мамай до того, як його визнали винним, дивіться далі.
Із театру ляльок працівники УБОЗу примусово доставили Олександра Мамая до зали суду. Тут слухали адміністративну справу за статтею 185 «Неповага до суду». Такий позов подала прокуратура у зв'язку із систематичною неявкою міського голови на слухання по іншій справі, де пана Мамая звинувачують у корупції. До Октябрського районного суду його примусово доставили о 13:00. Але за 10 хвилин оголосили перерву через відсутність у відповідача захисника. За 20 хвилин Олександр Мамай мав знайти собі адвоката.
Перед тим, як дати якісь пояснення, проконсультуватися з моїм захисником, якого зараз я не бачу.
За час перерви адвокат Олександра Мамая так і не з'явився. Суд запропонував меру скористатися послугами юриста Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Але відповідач відмовився і подав клопотання щодо перенесення засідання до появи його захисника Олександра Ковжоги.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, відхиляє дане клопотання громадянина Мамая, оскільки судом було надано йому можливість зв'язатися зі своїм, з особою, з якою у нього укладено угоду, який представляє його інтереси в суді. Тому судом вичерпані можливості і надана можливість скористатися правовою допомогою громадянину Мамаю.
Починаючи з 30 квітня із 15 засідань Олександр Мамай відвідав два. Не з'являвся на решту, говорить відповідач, через поважні причини, але всі їх зараз не згадає.
Сьогодні для того, щоб згадати, що було 14 травня, мені як мінімум треба підняти документи, які знаходяться у мене в особовій справі По вулиці Жовтнева, 36, в справі міського голови, там, де знаходяться ці документи. Сьогодні я не можу сказати, коли.
А ви по собі ведете якусь особову справу?
Так, ваша честь.
У ході судового засідання Олександр Мамай подав ряд клопотань. Одне з них – про відвід судді.
Я вважаю, що є упередженість суду і заявляю клопотання про відвід судді. Офіційно. У нас ведеться технічна фіксація? Все. Я вважаю, що суд порушує мої права і грає на публіку громадським активістам, які повідомляють суд. І суддя користується поясненнями громадських активістів. Так, Вася?
Посилаючись на поганий фізичний стан та спрагу, Олександр Мамай попрохав про ще одну перерву у засіданні. Суд його клопотання задовольнив. За 10 хвилин засідання мало продовжитися. Та мер вирішив не повертатися до залу і навіть попри спроби активістів його зупинити, на сріблястому «Мерседесі» залишив суд. Справу вирішили розглядати без нього.
Ми вважаємо, що ті матеріали справи, які є на сьогоднішній день у головуючого суду, які були сьогодні оголошені і зачитані, вони дають всі підстави для того, щоб прийняти відповідне рішення. І ми сподіваємося на те, що воно буде законним. А яким саме, я думаю, всі про це дізнаються завтра.
О 9 ранку відбудеться чергове судове засідання, де меру оголосять вирок. Якщо Олександра Мамая визнають винним, йому доведеться сплатити штраф у розмірі від 140 до 1700 гривень.
До Полтави майже щодня продовжують прибувати переселенці з Донецької і Луганської областей. Серед них багато дітей шкільного віку. Нині усі вони – учні полтавських шкіл. З дітьми переселенців, їхніми рідними та вчителями напередодні та в сам День знань спілкувалися наші кореспонденти.
Новий 2014-15 навчальний рік особливий. І не лише тому, що у Полтаві на 450 першокласників більше, ніж торік. 1 вересня до загальноосвітніх закладів міста пішло понад 350 дітей-переселенців. 22 з них – до п'ятої школи. Третьокласник Кирило Гринь з-поміж них.
І в школу в п'яту будеш ходити, так?
Да, буду, только потом вернусь в Лисичанск.
За Лисичанськом хлопчик сумує, бо там залишились його рідні та друзі.
В червні місяці, коли почались події на Лисичанську, ми забрали своє дитя. Він у нас відпочивав. А тепер, в зв'язку з відбудовою міста, ми вирішили його залишити в місті Полтаві.
А от десятикласниця Анастасія Фадєєва приїхала до Полтави з Макіївки. Нині вона теж учениця п'ятої школи.
Я уже обжилась тут, вот, люди очень приятные, все очень добрые, отзывчивые, вот. И в школе вроде бы как тоже <laughs> уже все сложилось, познакомились.
Полтавці ставляться до своїх однолітків зі східних регіонів України по-дружньому.
Вони втратили житло, деякі близьких втратили. Ну, звісно, треба якось допомагати морально.
чим зможемо.
Звичайно, ми вже познайомились. Ну, звичайно, будемо підтримувати, тому що чуже горе – це також і своє горе. Тим більше Україна єдина, ми всі українці, і ми просто повинні підтримувати.
Цього року перші уроки у всіх загальноосвітніх закладах держави присвятили спільній темі «Україна – єдина країна». Нетрадиційно розпочався новий навчальний рік і у п'ятій школі. 1 вересня усі діти прийшли у вишитих сорочках та вбранні з українською національною символікою. Діти із родин переселенців не виняток.
Створили і будемо створювати протягом цього року всі умови для того, щоб цим дітям було комфортно навчатися в нашій школі.
Комфортні умови для переселенців із Донецької і Луганської областей обіцяють створити і в інших школах міста.
Діти прибувають, прибувають, але хочу всіх заспокоїти, всіх запевнити, у нас все спокійно. Ми можемо приймати дітей скільки буде, скільки ми приймемо. Тобто ми не будемо ділити схід, захід, південь, північ.
У Полтаві до 1 вересня усім дітям-переселенцям вручили невеличкі подарунки – канцелярські набори.
Тим часом полтавці, які нині проходять навчання на базі колишнього інституту зв'язку, вже за кілька днів відбудуть у зону бойових дій на схід України. Там вони підмінять своїх колег, які зараз забезпечують зв'язок у гарячих точках.
Це бойова розвідувальна машина, оснащена приладами зв'язку і засобами ведення вогню. Саме така техніка нині використовується у зоні проведення бойових дій на сході України. Під час радіотренувань екіпаж радіостанції забезпечує зв'язок Генеральному штабу в умовах, наближених до реальної бойової обстановки. Підтримують і зв'язок зі своїми колегами, які служать у гарячих точках на сході держави.
Мы отрабатываем радиосвязь в комплексе в подразделениях, которые обеспечивают боевые действия. Это прежде всего подвижная база, бронебаза. Это командно-штабные машины. Поэтому здесь наши ребята учатся работать во взаимодействии с другими подразделениями, которые участвуют в зоне АТО.
Підготовка у навчальному центрі триває 45 днів. Цей термін збігає, тож згодом підрозділи відправляться у Донецьку та Луганську області. Полтавці запевняють, зголосилися на це добровільно. Нині їхнє завдання – опанувати методи роботи в екстремальних умовах.
Ну, насчет ворога, що перешкоджає нам передавати, у нас теж є засоби зв'язку, що ми, ну, посилаємо, що він не знає, що ми посилаємо.
Нас може, як кажуть, засікти. У нас за 4 секунди станція налаштовується на іншу частоту, тобто, в принципі, ворогу буде важко.
Відпрацьовують у навчальному центрі і метод радіомовчання, який передбачає застосування командно-кодової сигналізації. Більшість зв'язківців, які нині забезпечують зв'язок на сході України, випускники Полтавського центру.
Щоб розвантажити єдину на той час автостанцію на вулиці Шевченка, яка щодня приймала більше 750 автобусів, у Полтаві спорудили ще одну на Зіньківській. Звідси відправляються автобуси у напрямку Гадяча, Диканьки та Шишак. Наступного року планують відкрити четверту автостанцію поблизу Південного вокзалу. Від неї здійснюватимуться відправлення до Карлівки, Машівки, Чутового та Котельви. Чи вдасться реалізувати задумане вчасно? Наш спеціальний репортаж.
Вже кілька років у Полтаві поблизу Південного вокзалу будують автостанцію. Її мета – розвантажити центр міста від приміського транспорту. Споруджують її за кошти профільного підприємства «Полтава Автотранс». Інженер Костянтин Чудновцев працює на об'єкті з літа 2013-го. Нині він та його команда поспішають завершити будівництво даху. Це треба зробити до настання морозів.
Криша буде чешуйчата, з металу, ну, в кольорах національного прапору.
Будівельні роботи мали б уже завершити, проте завадив стрибок цін. Повністю приміщення автостанції планують здати в експлуатацію за 2-3 роки.
Перший поверх, де будуть люди, касовий зал, диспетчерська, вона буде здана на слідуючий рік. Значить, сюди будуть підходити відправлення Карлівського району, Машівського району, Чутівського району.
З автостанції «Полтава-4» щодня відправлятиметься 250 автобусів. Поки що відправлення здійснюється лише у напрямку Котельви.
Отсюда ПТР постоянно отправляюсь, мне тут удобно. Я тут недалеко работаю, мне отсюда пешком пройти 2 минуты, чтобы не ехать туда до Шевченка.
Усім пасажирам, які вже відправляються з автостанції «Полтава-4», гарантують страхування. Головна умова – наявність проїзного документа.
Де йде мимо каси, значить, там нема ніякої страховки, нема нічого, ваше життя завжди під загрозою і ніхто за нього не буде нести відповідальність.
Проте багатьох полтавців це, схоже, не лякає. Щодня послугами нелегальних перевізників, які працюють без відповідних дозвільних документів, користуються тисячі мешканців області.
Звичайно, може, це ризик. Майже кожну годину йде автобус. І я можу подзвонити і забронювати собі місце.
Мені якби все одно, мені якби це доїхати. Я користувався таким транспортом, то я добирався благополучно.
У планах спорудження у Полтаві ще однієї автостанції на вулиці Фрунзе. Звідси від'їжджатимуть автобуси у напрямку Кременчука. Лише після цього вдасться повністю розвантажити центр міста від приміського транспорту.
Колектив Полтавської телевізійної студії «Місто» прийняв виклик, таким чином долучившись до всесвітнього флешмобу Ice Bucket Challenge. Як телевізійники обливалися крижаною водою з благородною метою та кому передали естафету цього тижня, дивіться далі.
Світовий флешмоб докотився і до Полтави. Ice Bucket Challenge – масове обливання крижаною водою в благодійних цілях. Учасник, якому кинули виклик, приймає його, оплачує 10 доларів, виливає на себе відро холодної води і передає естафету ще трьом людям. У разі відмови приймати оздоровчі ванни людина оплачує 100 доларів. Світ спрямовує свої кошти в фонд з вивчення аміотрофічного бічного склерозу. Українці адаптували акцію під ситуацію на сході України і перераховують благодійні внески на допомогу бійцям АТО. Студія «Місто» отримала виклик від Романа Іщенка 2 вересня.
Всім привіт! Це Ice Bucket Challenge. Мене звати Роман. Я приймаю виклик від Святослава Килима Золотайка, від Романа Повзика та від Артема Павлова. Я кидаю виклик телевізійній студії «Місто», інтернет-виданню «Полтавщина» та лідеру Полтавського автомайдану Андрію Баранову. Хочу нагадати, що це не просто флешмоб, а реальний шанс допомогти нашим військовим, котрі перебувають в зоні АТО. Я вже зробив свій внесок в Полтавський батальйон небайдужих, що і вам раджу зробити. У вас є 24 години. Слава Україні!
Сьогодні ми готові кинути виклик новим учасникам.
Ice Bucket Challenge. Виклик від Романа Іщенко прийнято. Ми кидаємо виклик телерадіокомпанії «Лтава», каналу ІРТ Полтава та ректору Полтавського університету економіки і торгівлі Олексію Олексійовичу Нестулі.
Шановні учасники флешмобу, у вас залишилося 24 години, щоб облитися крижаною водою і заплатити 10 доларів, або відмовитися і заплатити 100 доларів.
А що стосується гарячого обливання, Полтава Теплоенерго має гарну новину. Вона для всіх споживачів послуг централізованого постачання гарячої води. Починаючи з 5 вересня, обласне комунальне підприємство «Теплоенерго» відновлює щоденний режим централізованого постачання гарячої води. Хворим на СНІД дітям цими днями допомогли художники Полтавщини, а також підбили підсумки пленеру, що проводився на Котелевщині. Про результати роботи відзвітували у художньому салоні.
Нова виставка «Звіт», яку відкрили у Полтавському художньому салоні, називається «Мальовнича Котелевщина». Пейзажі, живопис, натюрморти, квіти із матеріалів полотно, папір, олія, акварелі. Близько 30 художників, визнаних майстрів у тандемі із початківцями. Вони працювали на Котелевщині на березі річки. Кажуть, цього року роботи набули особистісного спрямування.
Природа дает им знак. И этот знак развивает их индивидуальность и их отношение к пейзажу.
На відкритті виставки художники підбили підсумки своєї благодійної роботи. Ще у грудні було прийнято рішення допомогти дітям.
Провести благодійний аукціон для того, щоб зібрати кошти і допомогти адресно нашому обласному центру СНІД.
Продано всі роботи практично. Ну, на благодійному аукціоні такі дива бувають. І виручено біля більше 80 тисяч гривень.
Гроші передали до Полтавського обласного центру СНІДу. Медики звітують, що купили обладнання та медикаменти, а також підготували для дітей сюрпризи.
Подарунки, речі, підготовка до школи. Там були і набори для школярів, і також пайочки з цукерками, і деяка гуманітарна допомога.
Діти, в свою чергу, передали благодійникам власні малюнки. Їх збірку медики подарували художникам.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам гарного настрою та бадьорого початку робочих буднів. Залишайтеся з оновленим телеканалом «Місто».